Розробники бойової машини, конструкторська група науковців та інженерів СумДУ завершують підготовку до випробувань на полігоні бойового робота з робочою назвою «Мисливець». На рівні з конструкторами працює біля установки народний депутат України Ігор Молоток.
Як вона народилася, ця ідея? Ми їздимо, допомагаємо хлопцям. Якраз коли звільняли Харківщину, це Куп'янськ, Ізюм, і ми сиділи з хлопцями в окопах, і коли вони кажуть, от є там укрепрайон, який ще тримається, рашисти тримають, і не можемо його вибити, там кулемет працює, от якщо б такий був кулемет, який би їздив на колесах, якщо б йому ще гранатомет, а якщо може і два гранатомета.
Військові говорять, про звільнення окупованих українських територій найскладніші вуличні бої в міських забудовах-агломераціях. Російські окупанти встигли добре їх укріпити. Тож, аби зберегти життя українських бійців, і потрібні такі мобільні роботизовані комплекси. Адже під час роботи спареної вогневої системи сам оператор перебуває у безпечному захищеному місці чи укритті і керує роботом дистанційно.
Поодинокими. Постріл!
Спарена вогнева система обертається. Це дозволяє бійцю-оператору керувати установкою безпосередньо під час бою, швидко відкоригувати приціл зброї на сенсорному екрані і застосувати кілька режимів ведення вогню.
Пост.
Зверху на ньому встановлена турель, яка може обертатися в двох площинах по вертикалі вверх-вниз, по горизонталі вправо-вліво. Є е, прицільний пристрій тепловізійний е, і озброєння, кулемет П К Т і два Р П Г сім. Якщо ми говоримо про кулемет, то можна вести вогонь одиночними пострілами, короткими чергами і довгою чергою. Дальність визначається озброєнням, яке на пристрої.
Для потужнішої атаки боєць-оператор обирає залп Р П Г.
Постріл!
Маса робота з обладнанням близько двохсот тридцяти кілограмів. Працює на акумуляторах. Під час активного бою запас роботи батареї живлення близько однієї години. У режимі очікування до восьми годин. Розробники оснастили бойового робота кількома важливими системами.
Перевага його в тому, що він працює і ночі. Тут нічний приціл, прицільний постріл на п'ятсот метрів. Взагалі кулемет, кулемет П К Т б'є і більше. Але бійці наші просять його для міських умов, де потрібно там з закуточка виїхати, там, працювати до ста метрів, максимум двісті метрів. І це, ви бачите, це на яких він колесах знаходиться. Він ще можна на ньому перевозити і Б К, на ньому можна перевозити ще додаткові якісь обладнання. Тобто це та надійна машина, яка точно буде допомагати нашим хлопцям.
Перший зразок виконаний з кабельним керуванням. Такий був запит військових, говорять розробники. Адже так бойова машина стовідсотково захищена від радіоелектронного впливу ворога. Проте мають і інше конструктивне рішення.
Схожу установку ми вже і приблизно і хотіли самі створювати, отримали невеличке фінансування на можливість її створення і Ми займалися вже раніше розробкою в сфері робототехніки, систем керування. Ми змогли цей досвід застосувати, в тому числі і для військової розробки. Вже є бачення, як можна провести вдосконалення, щоб вести більш точну роботу із цього пристрою. У нас є розуміння, як зробити безпровідний, і також це в планах це виконати, ну, в майбутньому. Тобто можна зробити універсальну установку, яка може працювати або на дротовому зв'язку, або бездротовим чином.
Процес підготовки оператора до роботи з установкою за тривалістю і складністю схожий на процес підготовки до роботи з Б П Л А дронами. Оцінку ж ефективності нового озброєння дадуть військові. Урахування їх практичних побажань для вдосконалення бойового робота – це головне.
Я думаю, що визначаться військові і дадуть оцінку вони. І як тільки вони дадуть оцінку, ми будемо проводити ще деякі там іспити, і тоді можна буде запустити це на серію. Ми ще поставимо сюди додаткову броню, яка буде витримувати сім шістдесят два броньований, і це дасть можливість просто йти за ним і як за щитом.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини С Т С.